Послухаємо. Потяг життя курсував по дорозі. Багато людей в ньому їхало там. І діти, і дорослі, і турбота, і тривога. І різні розмови проносились тихо, крізь вікна і стелю лунали вони. Комусь радість серцю, комусь тільки лихо вони доставляли, як тільки могли. Цікавить робота. Яка там зарплата? Та ні, не підходить, мені замала. Таку, щоб на морі квартиру придбати. Я кращу знайду, сказала вона. Та так, усе правильно, ви зрозуміли. Спочатку кар'єра, вже потім сім'я. Для чого тягар цей з собою носити? Та це особисто думка моя. Я до церкви сьогодні іду, ти зі мною? Та ні, не моє це, озвався сусід. Посада його була непростою. А що ж скажуть люди? Звучало услід. Лунали розмови, вже потяг не їхав. Лиш один пасажир стояв біля дверей. Він мовчав, тільки сльози капали тихо, а серце стискалось за всіх тих людей. Всі штовхали його, всі його виганяли, не хотіли послухати, в серце впусти. Бо любові Ісуса вони ще не знали, і не вміли вони так, як Бог наш любить. Без Христа в житті цьому усі заблукали. Куди їхати, вже той потяг не знав. І як тільки Ісуса слова пролунали: «Я ж за всіх, любі друзі, за вас помирав», вмить покрила вже тиша розмови холодні. Серце билось сильніше, ніж зазвичай. І за всіх, друзі, вас кров текла з рук пробитих. І Ісус голосніше вже вдруге сказав. Хто почув ці слова, той змінився для неба, а хто ж ні, свій шлях сам вибирав. Та цей голос сьогодні лунає і для тебе. Ти задумайсь, щоб потім не постраждав. Бо як тіло погублять, душа буде з Богом. Коли ж душу вкрадуть, вже не вернеш назад. А ще поки потяг життя твого їде, посади за кермо ти Ісуса. І побачиш, як візьме за руку тебе він, і лиш разом ви будете стежкою йти. Доведе до мети, бо веде Бог до неба, та дорогу ти зможеш лиш з ним віднайти. Слава Богу.